Ну і подібні превентивні операції суттєво підривають московську стратегію шантажу на переговорах, яка базується на ілюзії непереможної сили та виснаженні України. Натомість успішні атаки глибоко в тилу РФ посилюють переговорну позицію України, демонструють зміну парадигми щодо безкарності росіян за ракетні обстріли і зміцнюють рішучість західних союзників підтримувати Україну. І Костянтин Криволап з нами на зв'язку, це експерт з питань авіації, і з ним якраз поговоримо. Ну, по-перше, звісно, про сам масований обстріл, який був цієї ночі з застосуванням багатьох видів озброєння. Пане Костянтин, вітаю вас. Добрий день, слава Україні.
Вітаю, героям слава, доброго дня.
Ну, в першу чергу, давайте обговоримо дійсно цю атаку, яка відбувалася із застосуванням багатьох видів озброєнь, і шахедів, і ще інших дронів, і кількох видів крилатих і балістичних ракет. Як би ви охарактеризували її? Мова йде про 44, здається, сумарно ракети застосованих і більше 400 безпілотників.
Ну, оця концепція, велика кількість шахедів і обманок, які летять до нас, що росіяни там у цьому удару возмездия, вони зробили це, додали очікувані балістичні ракети і те, що змогли підняти в повітря з точки зору крилатих ракет. Оце все, що вони виявилися здатні. Засобів наших мобільних вогневих груп, засобів ППО збивати шахеди все ж таки не вистачає, незважаючи на те, що у нас з'являються і нові засоби, і нові види озброєння для того, щоб їх збивати, але це проходить не дуже швидко, не так, як хотілося. Тому, ну, якась серйозна кількість шахедів вона таки змогла вразити. Ну і дуже цікава історія про цей орешник. Я дуже там очікував, що буде якесь серйозне повідомлення, якась нота протесту з боку Казахстану. Але Казахстан каже, що все нормально, все гарно, ніхто не порушив повітряний простір, жертв нема, і все дуже добре. Ну, така дивна реакція з боку незалежної держави, яка тим більше знаходиться під таким куполом Китаю. Була концентрація цих ракет і шахедів як на Києву, Київщині, так і пішли вони на захід, і били там і по Тернополю, і по Вінниччині, і дісталося Луцьку. Ну, зважаючи на те, яка була кількість, то можна сказати, що по крилатим ракетам вони підняли всю стратегічну авіацію, яку могли підняти, і все, що могли запустити.
І вони перевантажували, судячи з цифр, які опублікували наші повітряні сили, вони перевантажили Ту-95, і це каже про те, що ресурс у них буде скінчуватися значно швидше, ніж він і так закінчувався. І цих літаків скоро вже, мабуть, буде дуже мало, і вони не будуть здатні таскати ці ракети Х-101. Залишається ще Ту-160, але там у них зовсім складна ситуація, вони щось літають, щось тренуються, але споряджати їх ракетами вони поки що не наважаються.
До речі, тут, от бачите, потихеньку з'являються повідомлення про те, що всі літаки, які обстрілювали Україну, сіли на аеродромі Енгельс, нібито як вони знову там споряджаються ракетами. І такі дані наводять, що ніби там зараз 8 бортів знаходиться.
Ну, 8 бортів, це каже про те, що вони брали там по 6, від 4 до 6 ракет на кожний борт. Да, дійсно, база Енгельс – це основна база, де вони споряджаються цими ракетами, але останнім часом вони там все менше і менше там намагаються затримуватись. Тому що зовсім не зрозуміло, коли прилетять наші дрончики. Вони прилетять чи приїдуть там за допомогою вантажівок. Тому росіяни там вже відправили ці літаки і на Анадирь, і на Воркуту, аеродром Совєтський, а там на Чукотці, там взагалі там навіть вантажівки не проїде, там взагалі нема таких шляхів. Ну, тобто там велика проблема. Кожен літак Ту-95 заправляється 85 тоннами керосину. От уявіть собі, як це туди доставити, як це там, якщо це база, ну це не база, це просто запасний аеродром. Якщо там буде там якась погана умова, то вони можуть там плюхнутися, там якийсь час пересідати. Але це не для того, щоб обслуговувати літаки, готувати їх до польотів, заправляти пальним. Це ну така для росіян там в цьому питанні буде дуже важка логістична задача. Ну, будемо спостерігати, тому що зараз росіяни не розуміють, як їм ховати літаки, де їх ховати. Тому що ставити ангари вони не мають права, тому що це буде порушувати всі документи по паритетному стримуванню і паритету в ядерних озброєннях. Вони повинні показувати, де знаходяться їх літаки, щоб з космосу можна було цей процес контролювати. Американці їх не ховають. І росіяни теж не повинні ховати. Тому поставити їх в ангари, ну так не можуть. Прятати під землю, ну так дуже багато і все одно не можуть. Ну, тобто у них дуже велике питання, де зараз зберігати оці залишки Ту-95 і Ту-160, ну і Ту-22 М3.
Ми бачили, до речі, ураження нафтобази якраз поблизу Енгельса в Саратовській області. Це та нафтобаза, от якраз де і зберігається оцей авіаційний керосин, який споживають ці стратегічні бомбардувальники.
Да, це ж ми вже не перший раз по цій базі б'ємо. Це ж база Росрезерву, так званого. І ми вже там один раз наносили ураження, там щось було, там, якщо я не помиляюсь, там близько 50 бочок було, із них ми там щось, значну кількість, більше половини, там залишилось тільки пару бочок неушкоджених. От, мабуть, вони використовували ці бочки, а зараз, мабуть, і по ним прилетіло. Ну, день-два будемо бачити космічні знімки, будемо розуміти, наскільки вражена ця база. Но головне, що там на цій базі вона пристосована для зберігання керосину Т-6. Це той керосин, який використовується для літаків Ту-160. І його не так багато виробляють, і тоді було минулої атаки багато уражено. Ну, зараз, мабуть, будуть якісь проблеми. Ну, час покаже.
От по стратегії, по застосуванням різних озброєнь, по кількості ракет і шахедів, ви вірите, що от це саме той, як то кажуть москалі, удар помсти за операцію «Павутина»? Чи це одна з його складових? Я зараз не намагаюсь когось залякати, а просто з'ясовую.
Хто є цільовою аудиторією для того, щоб повідомити своєму населенню, що Україна там дуже вражена? Це місцеве населення, яке там не дуже високого інтелектуального рівня, яке вимагає, що хохлам за те, що вони вдарили по нашим мирним бомбардувальникам, які мирним чином бомбардували там Україну, треба, ми повинні відповісти там ядерним ударом, там ще щось, запустити той самий орешник, де наші орешники 50 штук обіцяли через півроку, де це все, давайте вдаримо. Ну, Путін змушений щось робити. Все, що змогли, вони зробили. Я думаю, що це така, ну, максимальна спроможність, тому що, ну, не було, правда, кінжалів, але нема достатньої кількості літаків для того, щоб возити ці кінжали. Тому я не думаю, що найближчим чином будуть якісь дуже потужні удари. Щось з шахедами вони будуть намагатися там більше обманок запускати. Ну, щоб створювати враження, що ми там щось серйозно вражаємо. А з іншого боку, ми не повинні очікувати Сидіти так, вдарять, не вдарять, буде, не буде, скільки буде. Нам треба суттєво переглядати концепцію нашого ППО стосовно шахедів, тому що шахеди будуть літати і нижче, і вище, і швидше. І треба бути готовим до цих викликів. А ми зараз не дуже готові. У нас ППО не є таким, здається, таке враження справляється, що ППО стосовно захисту шахедів, воно взагалі шахеди не є пріоритетною ціллю, тому що там якихось суттєвих зараз зрушень там я не бачу.
А як ми могли...
У нас немає нікого, хто відповідає за збиття шахедів. У нас нема такої команди там відповідальної за збиття шахедів. У нас всі потроху. Ну так як само і з засобами радіоелектронної боротьби. Всі потроху борються, всі так в один котел. Але скоординованих дій, ну, щось непомітно.
Добре, пане Костянтине, керуюся завжди правилом «критикуєш, пропонуй». Запропонуйте тоді ваше бачення, як би ми могли централізовано, скажімо, випрацювати якусь таку систему ефективної боротьби з шахедами. Мобільні вогневі групи, я так розумію, що зараз ваша критика стосувалася саме їх. А як тоді з ними боротися?
Повинна бути взагалі розроблена якась концепція, якась стратегія. Тобто треба намалювати картинку майбутнього, розуміючи, що потрібно буде мати через якийсь час. Це засоби виявлення. Я вважаю, що засоби виявлення, якщо в нас нема СААП 340-х, то треба підіймати на аеростатах, прив'язних аеростатах радіолокаційні станції. Це концепція того, що дрони не повинні залітати в міста. Ну, не повинно, неправильно збивати над містами, але потужності мобільних груп, кількості гвинтокрилів, які можуть збивати ці шахеди, і явно не вистачає. Але я не впевнений, що коли будуть зростання швидкості шахедів, що гвинтокрили зможуть їх наздоганяти і ефективно знищувати. Розумієте? Тому тут повинна бути друга частина концепції. Дрони треба збивати дронами. Якщо у нас ці дрони не можуть літати на висоту 3000 метрів, а вони взагалі так, це для них складна задача, вони витрачають дуже багато енергії на те, щоб піднятися на таку висоту, то треба підіймати їх на легкомоторних літаках і потім запускати. Тобто система виявлення, система наведення і засоби знищення. Засоби знищення нібито якісь є, вже коли Сухаревський ще командував силами безпілотних систем, він доповідав, що 20 шахедів над Київщиною збили як експеримент координації з ППО, змогли це зробити. Тобто ППО виявляло, давало наведення, і потім дрони-перехоплювачі збивали ці шахеди.
Потім було повідомлення, що ще 100 збили таким самим чином, но на протязі місяця. На протязі місяця це дуже мала цифра. Там більше за ніч прилітає саме шахедів, я не кажу там про обманки. Тобто сама система виявлення у нас вона така очагова, вона там біля міст. Пролетіли Суми, ага, де вони далі з'явилися? Ага, Пирятин, ага, Нежин, ага, там полетіли на Чернігівщину, так, зрозуміло, будемо там їх зустрічати. А це досить великі відстані, на яких спокійно та ж сама легкомоторна авіація могла би це знищувати. Тим більше літаки у нас такі є, тепловізори у нас такі є, зразки відпрацьовані, все працює. Тільки керівництво повітряних сил вважає, що це дурощі, що це глупості, що не треба цим займатися, що це повна дурня і таке інше. Хоча, коли пропонуєш, давайте подивимося, як це буде працювати, то якоїсь зустрічної ініціативи там не отримуєш. На запрошення якось там в'яло реагують.
Цікаво. Зрозуміло. Наостанок, коротке дуже питання. Є дані, ну от у вас хочеться як в експерта запитати, чи вони правдиві, чи ні, що якраз усі балістичні ракети сьогодні, які летіли на столицю, були збиті.
Я ще, це викликає у мене там деякий сумнів, чесно кажучи. Да? Але я поки що не маю таких серйозних аргументів, щоб сказати, що не все було збито. Я думаю, потрібен деякий час, є в мене можливості отримати цю інформацію з міст, тим більше, що зрозуміло, де вони били, і тоді я зможу сказати. Але поки що заяви пана Ігната в мене довіри не визивають. А це дуже погано, тому що якщо нас обманюють, то це брехня вбиває, я вважаю. І ми вже не та нація, яка була у 22-му році, яку треба там було заспокоювати, одягати рожеві окуляри. Ми вже дорослі, ми вже розуміємо, де що. А тим більше, розумієте, саме головне, що зараз така ситуація, коли кожна людина є фахівцем зі своєї власної безпеки. Треба розуміти, де що летить, де ти будеш ховатися, чи є для тебе це загрозою, чи не є загрозою. От сьогодні мені дуже сподобалось вночі, коли телеграм-канали там різні повідомляли, що де летить, звідки летить, куди ціль, да? Тому що отримували досить оперативну інформацію від ППО, де що летить. Це було, мені сьогодні це було так би мовити, більш спокійно. Я розумів, що я повинен робити з точки зору захисту себе і своєї сім'ї, розуміючи, куди можуть прилетіти ракети. І ще одна така біда, чому я не можу зараз сказати, чи були влучання балістикою, чи були просто падали уламки, тому що коли Петріот збиває цю ракету, якщо різниця між Тим, що він її збиває або не збиває, різниця в тому, що або він вибухає Іскандер на землі, або він вибухає у тебе над головою. Ну, коли вибухає над головою, то це пожежа, це падіння уламків, це можуть бути якісь більш-менш ураження, але це не той зовсім рівень уражень, коли вибух коїться на землі. Тому я не можу зараз там чітко сказати, чи правду нам сказали, чи не зовсім.
Зрозуміло. Пане Костянтин, дякую вам за ваші відповіді. І, до речі, от про те, щоб продумати свій захист, мені здається, найкраща стратегія. Так, це буде зіпсована невиспана ніч, але треба одразу, як тільки починаються атаки, йти в укриття і проводити там якомога більше часу. І тоді точно є дуже великі і високі шанси вціліти і не отримати ні травм, ні, не дай Бог, летальних наслідків. Костянтин Криволап, експерт з питань авіації, щойно був з нами на зв'язку.